Всіх вітаю на каналі Смачно! Сьогодні ми приготуємо легкий та смачний салат з креветками. Поїхали! Всі необхідні нам інгредієнти ви зараз бачите на екрані або в описі під відео. Розпочнемо з смажки креветки. До оливкової олії додаємо часник, а потім смажимо креветки. Приблизно десь півтори хвилини з спеціями, які вам подобаються. Для мене це сіль та копчена паприка. Креветки готові, переходимо до приготування заправки. У пів чайної ложки меду додаємо півтори столової ложки лимонного соку. Додаємо одну столову ложку діжонської гірчиці. Гарненько перемішуємо. Одну ложку оливкової олії. Відкладаємо соус у сторону. Та переходимо до нарізки салату. Листя салату я вже придбав нарізаними. Гарно промиваємо та викладаємо на дно блюда як подушка для салату. Додаємо томати чері, попередньо розрізав їх навпіл. Не забувайте видаляти глазки. Маслини я додаю цілі, якщо вам не подобається, розрізайте їх навпіл. Це можете робити зі своїми дітьми, навіть разом. Додаємо креветку, розподіляємо по всій поверхності блюда. Нарізаємо сир середнім кубиком. Відразу додаємо сир у блюдо. Додаємо заправку у салат. Салат вийшов дуже легким та смачним. Усі інгредієнти дуже гармонують друг з другом. Його хочеться їсти знову і знову. Готуйте з задоволенням для себе та близьких. Смачного та до зустрічі!